Всім привіт, друзі! Мене звати Вова, і сьогодні буде мій новий відосик. Так, сьогодні я покажу, як зробити ферму лави безкінечно. Так. Зараз я включу вижимання. Виживання. Так, gamemode. Survival. Беру дубову колоду, роблю 4 доски, роблю верстак. Так. У верстаку я буду робити казан. До речі, нам знадобиться залізне кайло. Ні, ну будь-яке кайло. Загострений сталактит. 8 кругляка будь-якого або камня і відро лави. Ставимо казан. Сюди ставимо камінь. Так. Два блоки. Ні-ні-ні, в три. Так, точно. Так. Так і думав, якийсь блок буде зайвий. Заливаємо сюди лаву. Так, ламаємо. Так. Три кругляка зайві. Бачите, тут крапельки падають. А зараз ми візьмемо сталактит. І скоро тут буде лава. Так. Чекаємо. Так, коротше, я на паузу поставлю.